Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому YouTube каналі Aventuri Auto. І сьогодні у нас на огляді справжній японський преміум.
Never go away.
Але перед цим трішки детальніше розповім про нас. Ми, компанія Aventuri Auto, займаємось пригоном та продажем автомобілів з Європи. Надаємо лише правдиву інформацію про автомобілі, перевіряємо їх пробіги, технічний стан та історію обслуговування. Тому, якщо ви хочете собі чесний перевірений автомобіль, підписуйтесь на наш інстаграм, в ньому ви знайдете всі автомобілі, які у нас зараз є в наявності, на наш телеграм-канал. В ньому ми закидаємо всі автомобілі, які зараз в дорозі та прямують в Україну. І, звичайно, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові інші цікаві відеоогляди та інший цікавий автоконтент. Всім дякую за увагу. Ми переходимо до відеоогляду цього автомобіля. Ось трішки по зовнішньому вигляду автомобіля, і я вам зразу поясню, в чому його різниця між дорестайлінгом. Автомобіль на дуже гарних двадцятих легкосплавних дисках Lexus. Виглядають вони з цим кольором дуже гарно. Назва кольору у нас Sonic Titanium. Різниця в передній частині між дорестайлінгом, в першу чергу, це в решітці радіатора, тепер вона виглядає набагато дорожче та сучасніше. Також противотуманні фари в нас були перенесені на низ бампера. Ну і саме головна зміна в рестайлінгу – це нова функція в передній оптиці, а саме Blade Scan.
Як же працює ця система? Всередині фари знаходиться дзеркальний диск, який обертається на дуже високій швидкості. На нього світить світлодіод, а сам диск направляє світло через лінзу на дорогу. Завдяки цьому швидкому обертанню система може дуже точно керувати тим, куди саме потрапляє світло. Якщо на дорозі з'являється зустрічний автомобіль, система одразу його помічає завдяки камерам і вимикає тільки ту частину світлового променя, яка світить прямо на машину, щоб не засліпити водія. Все інше, узбіччя, знаки, дорога і так далі, залишаються добре освітленими. Тому це вам дозволяє їхати весь час з включеним дальнім світлом та не сліпити інших учасників руху. Різниця між системою Blade Scan та звичайною матричною оптикою в тому, що Blade Scan має більш плавне, чіткіше та ширше освітлення дороги. Тому система Blade Scan рахується кращою та сучаснішою за звичайну матричну оптику.
В задній частині змін зазнали задні фонарі, був змінений напрямок показників поворотів. До речі, вони у нас динамічні. Також була змінена форма бампера. Тепер автомобіль виглядає трішки масивніше та сучасніше. Але до цього ми ще повернемось трішки пізніше. Мотори в рестайлінгу ніяких змін не зазнали. В базовій версії R X триста залишився двохлітровий турбований бензиновий двигун на двісті тридцять вісім кінських сил. В версії R X триста п'ятдесят залишився всім відомий надійний атмосферний три і п'ять ві шість два ге ер. І в версії R X чотириста п'ятдесят H, саме гібрид, такий він у нас на огляді, залишився атмосферний три і п'ять ві шість та два електродвигуни. Перший знаходиться на задній осі, а другий на передній.
І пару слів про коробки. В R X триста з двохлітровим двигуном стоїть шестиступенева автоматична коробка передач, в R X триста п'ятдесят з три і п'ять мотором стоїть восьмиступенева, також автоматична коробка передач. А в гібридній версії R X чотириста п'ятдесят H не варіатор, як багато хто каже, а електронно керована гібридна безступенева трансмісія з назвою E C V T. В чому ж і різниця між звичайним варіатором? Ця коробка – це частина гібридної системи. Вона працює разом з бензиновим мотором та двома електродвигунами. Все це з'єднується через планетарний механізм. І він сам вибирає, коли який двигун підключити – бензиновий мотор, електродвигуни чи обидва разом. При невеликій швидкості або при їзді в заторах автомобіль буде їхати тільки на електриці. При обгонах до електричного двигуна буде підключати ще бензиновий, це вам буде давати потужне плавне прискорення. Все це працює автоматично, ви просто тиснете на педаль, а коробка сама вибирає для вас найкращий режим і коли який двигун підключити. Бензиновий, електродвигуни чи обидва разом. Також ця коробка набагато надійніша за звичайний варіатор та економічніша. Ну і в цілому автомобіль дуже надійний. На мою думку, в рестайлінгу дизайн цього автомобіля вийшов дуже стильним та сучасним. Переходимо до салону автомобіля. Присутній безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Він є абсолютно у всіх комплектаціях. Ну і в салоні нас зустрічає справжня японська преміальність. Сидіння виконані з перфорованої шкіри, дуже зручні та дуже м'які. Ви в них будете себе відчувати максимально комфортно. Ну, майже як і в всіх моделях Lexus. Також ви їх можете повністю під себе налаштувати. У нас є електрорегулювання передніх сидінь, під'їжджати вперед-назад, відкидати спинку та поясничний та підколінний упор. Ось такий вигляд мають дверні карти автомобіля. По всьому салону встановлені декоративні вставочки з чорного рояльного лаку. В більш багатшій комплектації Luxury була вставка з дерева. Її колір можна було вибирати в конфігураторі, але не всім це подобається, тому у нас вставочки з чорного рояльного лаку. Тут в автомобілі повний електропакет, є складання дзеркал та підігрів дзеркал. Присутня пам'ять для водійського сидіння. В дзеркалах у нас знаходиться датчик сліпих зон, тобто коли автомобіль з боку від вас їде і попадає вам в мертву зону, ви його не бачите, на дзер-, на дзеркалі загориться оранжевий датчик. Взагалі хочу сказати, що салон з дуже якісних матеріалів, все дуже приємно на дотик, виглядає воно все дуже дорого, преміально. По салону йде вишита біла стрічка, також вона йде по торпеді. На жаль, можливості в торпе-, торпеду зашити в шкіру не було ні в якій комплектації, але має вона вигляд нічим не гірше, ніж в шкірі. Ось такий вигляд має кермо, воно у нас повністю в шкірі. Так як я говорив раніше, в багатших комплектаціях Luxury мож-, була можливість зробити тут дерев'яні вставочки в різних кольорах.
Ну, але це не всі люблять, тому у нас кермо ось таке. Функціоналу кермо має змінення гучності, вибір режимів. Кнопочка Mode відповідає за зміну радіостанції в мультимедії, є голосовий асистент та можемо приймати та відхиляти виклики. В праву сторону знаходиться меню управління асистентами. Також у нас є асистент утримання в полосі та при виїзді з парковки. Про нього я вам розповім трішки детальніше. Справа під кермом у нас розміщений круїз-контроль. Так як я говорив раніше, він у нас є адаптивний. Перейдемо до приборної панелі, вона у нас аналогова. Цифрова ставилась лише на комплектацію F-Sport. Ну і виглядала вона трішки цікавіше, а так на всіх комплектаціях ставилась лише аналогова приборка та екранчик з виводом інформації посередині. На екранчик можна вивести розхід палива, монітор енергії і тиск в шинах. Також у нас можна перемикати радіостанції, дивитися, яка зараз вімкнена у вас, і вибирати асистенти, наприклад, адаптивний круїз там, чи утримання в полосі. До речі, забув сказати, що автомобіль на панорамній стелі з електролюком. Звідси ми можемо відкривати та закривати шторку панорами, а тут ми можемо відкривати та закривати наш електролюк. Перейдемо до центральної панелі автомобіля. Ось такий вигляд вона має. В рестайлінгу стоїть великий монітор. В мінімальних комплектаціях він йде на вісім дюймів, а в максимальних на дванадцять цілих три десятих дюйма. Саме такий в нас, як ви бачите, він дуже великий. Також в ньому є тачскрін, тобто сенсор. До рестайлінгу сенсора не було. І також до рестайлінгу він стояв набагато далі від самої панелі, і було не дуже зручно. В чому різниця між базовою мультимедією та максимальною? Так як я говорив раніше, це в розмірі екрана. В мінімальній мультимедії також у нас є тачскрін. Також в мінімальній мультимедії у нас немає навігації та голосового управління. В максимальній мультимедії у нас йде вже покращена аудіосистема. До речі, аудіосистема у нас штатна, не Mark Levinson. Коли Mark Levinson у нас було тут гравіювання. Ну, грає вона досить непогано для штатної системи, але Mark Levinson, звичайно, набагато краще. По функціоналу, як я говорив раніше, є у нас штатна навігація, але кому вона незручна, у нас присутня функція Apple CarPlay та Android Auto. В ній ви можете вивести свою навігацію та дивитись. Також з мультимедії ми можемо повністю регулювати клімат-контроль, налаштовувати його температуру, зони, куди він буде дути, та потужність. Є можливість підключення по Bluetooth, можете підключити телефон. На жаль, Apple CarPlay та Android Auto у нас не безпровідні. Провід знаходиться в бардачку, ви його підключаєте, тоді ви можете вивести Apple CarPlay або Android Auto на монітор. Також з мультимедіа ви можете дивитись повністю весь ваш розхід, запас ходу, дивитись стан акумулятора. Все це ви можете бачити на вашому дисплеї. Більше нічого такого цікавого в мультимедії Lexus у нас немає, тому переходимо далі. Далі у нас розміщені фірмені часи Lexus.
Налаштування радіо, можемо зробити звук, вставити диск. Тут у нас кнопочка аварійки. Тут у нас розміщена зона клімат-контролю, так як я говорив раніше, її можна повністю налаштувати з мультимедії, ну а можна і з фізичних клавіш. Переходимо нижче, тут у нас розміщена бездротова зарядка та два роз'єма ю ес бі. Також у нас є карман для телефона. Багато хто клав в підстаканники, але Lexus це продумав та зробив спеціальний відсік для телефона. Далі у нас присутнє налаштування підігріва та обдува сидінь і також є функція авто. Тобто автомобіль буде сам підбирати, коли вам включити обдув, а коли підігрів. Дуже зручно, тому що ця функція працює максимально точно. Далі у нас йдуть кнопочки ручника та системи автохолд. Тобто автомобіль, ви під'їжджаєте до світофора, затискаєте тормоз, і автомобіль буде сам стояти на тормозі. Далі розміщена зона ка пе пе. Цю ручку ви могли бачити і в інших моделях Lexus, таких як і ес, джі ес. Чомусь ставили вони її кругом одинаково. Далі у нас йде зона тачпаду, тобто це управління мультимедії сенсорне. Багато хто на нього жаліється, але я вам скажу, що до нього можна дуже швидко привикнути. Нагадаю, що на дорестайлінгу стояла шайба. Не скажу, що вона була сильно зручніша, зручніша за цей тачпад, але ну, от багато на нього хто жаліється. Також не забувайте, що у вас мультимедіа сенсорна і ви можете, в принципі, ним не користуватись. Тут у нас йде зона підстаканників. До речі, дуже гарну функцію зробив Lexus. Тобто, якщо ви щось ставите більш об'ємне, наприклад, якусь пляшку, ви можете сюди продавити, у вас зробиться більше місця, і щоб це підняти, ви просто нажимаєте кнопочку Push. І воно у вас автоматично саме підніметься. Далі йде шайба вибору режимів рухів, тобто Eco, Normal і Sport. В деяких комплектаціях, а саме в Luxury, при затисканні цієї кнопки ви могли відкрити меню адаптивної підвіски. Ну, так як у нас адаптивної підвіски в цій комплектації немає, то ми його і не відкриємо. Ну, при вибиранні режимів у вас також на приборній панелі буде змінюватись колір. Загалом сидіти тут дуже приємно, все виконано з дуже преміальних якісних матеріалів, дуже приємний руль. Так як я говорив раніше, кругом у нас йде біла стрічка, ви можете бачити. Дуже приємна шкіра, дуже приємні матеріали. Відчувається реально, що ви сидите в дорогій преміальній автівці. Друзі, перейшли ми з вами на задній ряд автомобіля. Перше, що я хочу сказати, що тут дуже зручно. Салон виконаний з якісних матеріалів, все дуже приємне на дотик. Коли ви сідаєте в ці сидіння, ви ніби в них провалюєтесь. Також е, водійське сидіння зараз у нас налаштовано на метр дев'яносто ростом. Я маю метр дев'яносто два, як бачите, місця в ногах дуже багато. От при довгих поїздках ви будете себе максимально тут комфортно відчувати. Також сидіння у нас регулюється вперед-назад, та спинку можна покласти, відкинути. І можете прям лежачи їхати всю дорогу. По опціям для заднього ряду ми маємо підігріви задніх сидінь. Третьої зони клімату не було ні в яких комплектаціях в Lexus, не знаю чому, досить дивне рішення. Також є два роз'єма ю ес бі.
Також для заднього ряду у нас є підлокітник, дуже зручний. Є в нас роз'єм для е, підстаканників. І також є міні-бардачок, можна щось в нього покласти. Дуже зручно. Також виконаний він, хоч і звичайний підлокітник, але з дуже якісних матеріалів. Так, ми повертаємось до задньої частини автомобіля. Як я говорив раніше, в оптиці в рестайлінгу замінено напрямок руху динамічних показників повороту. Ось так це все виглядає. Також в автомобілі у нас присутня електрокришка багажника. Вона є абсолютно на всіх комплектаціях. Показую, як це працює. Натискаємо. І багажник відкривається. Багажник досить вмісткий, я би сказав, дуже вмісткий. Є в нас шторка. Ну і знизу є в нас такий простір. Запаска, аптечка, все є, все присутнє. Дуже вмісткий багажник для довгих подорожей, там, для чемоданів, для сумок, все поміститься. Ось такий вигляд це все має. Друзі, тому якщо ви хочете собі комфортний, в міру динамічний автомобіль, я вам раджу придивитися до Lexus R X. З яким мотором вибирайте самі, але я би рекомендував Lexus R X чотириста п'ятдесят H, а саме гібрид, тому що для міста це економічно, а по трасі ви в динаміці ніякого дискомфорту не відчуєте. Автомобіль добре розганяється. Також забув сказати, що абсолютно в усіх комплектаціях йде подвійний склопакет, а це дуже великий плюс для шумоізоляції, а шумоізоляція тут чудова. Тому, якщо ви хочете собі перевірений автомобіль, підписуйтесь на наш інстаграм, там ви знайдете всі актуальні автомобілі, які зараз у нас є в наявності. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, в ньому ми закидаємо всі автомобілі, які зараз в дорозі та прямують в Україну. Ну, звичайно, підписуйтесь на цей ютуб канал, щоб не пропускати нові цікаві автомобільні огляди та інший цікавий автоконтент. Всім дякую за увагу, до зустрічі!